Мої вітання. Поїхали. Сьогодні починаємо з дуже гарних новин. Вчора придбали хлопцям автівку, загальна сума сто дев'яносто чотири тисячі сто сімдесят гривень. І все це завдяки кожному з вас. Від хлопців через себе передаю вам велику шану і велику дяку. Вони дуже давно потребували автівку, і ми з вами їм допомогли. Ура, молодці, красавчики! А тепер давайте попрацюємо. Головком Сирський запропонував Зеленському подвоїти бойові сто тисяч гривень для мотивації бійців, які бажають боротися на передовій. За його словами, гроші можна отримати за рахунок звільнення з лав Зе Ес У відмовників. Так, чи подвоять бойові сто тисяч? Чи буде так прийнято? Чи подвоять бойові сто тисяч? Подвоять, і це ще не кінець цього збільшення. Так, значить, для повернення українців з-за кордону не застосуватимуть адмінмери, лише стимули, заявив Шмигаль. А ми з вами казали, що для того, щоб українці поверталися, буде менше кнута і побільше пряника. І дивилися ми це з вами, ну, щось приблизно півроку тому. Більше безпеки, більше умов для життя, більше можливостей самореалізації, заявив він. На це працюють програми у середині країни, такі як «Є відновлення», «Є оселя», гранти та доступні кредити для старту власного бізнесу. <clears throat> Повернення українців з-за кордону з найближчих двох країн до нас. Люди будуть повертатися самостійно, причому тікаючи від тих країн, в яких вони зараз знаходяться. І це не про є підтримку, є оселю, це не про плюшки, які, про які тут розповідають. Це про те, що там настільки гірше, ніж в Україні, що треба повертатися додому. А, найбільший такий якір для людей, щоб повернутися сюди, це ніякі мотиваційні програми, які пропонують, а це проста безпека для дітей. Це проста безпека для дітей.
Так, далі поїхали. Німеччина штовхає Україну до мирних переговорів. Так, як ми з вами і дивилися, весь світ зараз буде казати про перемовини. І не тільки казати про це, а і будуть домовлятися. Я не дуже впевнена, що щось ми з вами про це дізнаємось із ЗМІ, але будемо тримати руку на пульсі. Так, Німеччина туди ж, да? Так пояснюється відмова канцлера Шольца йти в ва-банк на підтримку України та передавати ракети «Таурус». І тут щось пишуть, що Шольц обісрався перед сесією, що не хоче заявити про перемогу України. Так, ну там обісраних, знаєте скільки? Давайте, знаєте, що дивитися. Давайте дивитися сценарії а, перемовин, які пропонують. Бо вчора ми з вами дивилися, і запропоновані перемовини Ердоганом, наприклад, вони не будуть здійснені. Тепер пропонує Німеччина. Чи буде договір, мир, не знаю, як це назвати, за сценарієм Німеччини або за участю Німеччини? Ні. Не буде такого. Це не та третя сторона, про яку ми з вами знову ж таки завжди кажемо. Це не так. Є С може скасовувати потік грошей із програми на п'ятдесят мільярдів, якщо Україна п'ятдесят мільярдів євро, якщо Україна не слідуватиме реформам. Ця програма реформ містить приблизно сто сорок умов індикаторів, всього лише сто сорок, кожен із яких має свою ціну. Якщо індикатор не буде виконано у срок, то розмір траншу скоротиться на відповідну суму. Ну, по-перше, питання. Хтось із простого люду, простого народу розуміє, про що я зараз прочитала? Ні. А чому ми не розуміємо? Тому що коли наші можновладці приймають закони щодо траншів, і це не безкоштовна історія, вони ні у кого не запитують, на які умови далі піде наша країна. І ми з вами, як саме далі будемо сплачувати підвищені податки, е, якісь нові закони будемо виконувати, розумієте, які нам, ну, не дуже, мабуть, потрібні. Тому що все робиться не для народу. Так от, в чому питання? Питання в тому, що отримаємо ми ці п'ятдесят ярдів чи якусь там суму з цих мільярдів, чи виконаємо ми всі умови. сто сорок просто, ну, небагато.
Чи виконаємо ми всі умови? Угу. Це сто сорок тільки ті, про які можна казати вголос, розумієте? А карту кажуть, що там ще, ну, підводних тих умов стільки, що просто, як в собаки бліх. А... Новини дві. Одна новина хірова. Ні, не виконаємо. Ну, тобто, вони не розуміють, не розуміють, з ким вони зв'язалися. Ні, не виконаємо. Але вони зроблять всі поблажки, всі знижки, всі поступки для того, щоб ми все ж таки домовилися, бо їм це також вигідно. Китай запропонував провести міжнародну конференцію для врегулювання кризи в Україні. Угу. Так, наступні китайці, дивимось, сценарій Китаю. Китай підтримує скликання міжнародної мирної конференції, на яку погодяться, погодяться і Україна, і Росія, в якій усі сторони братимуть участь на рівних правах і матимуть змогу неупереджено та чесно обговорити всі мирні плани, заявив Ван Перший чи Ван І, чи хто хто. Неупереджено. Просто поговорити. Переговори за китайським сценарієм. Чи будуть вони, чи відбудуться вони? Переговори за китайським сценарієм. А, ні, не за китайським сценарієм і не за участі Китаю. Не так, не такою буде наша з вами перемога. Це буде інша країна, причому ми її ще не називали з вами ні вчора, ні сьогодні. Росія почала масове виробництво найважчої плануючої бомби півторатонної ФАБ тисяча п'ятсот М п'ятдесят чотири. Чи буде вона зібрана і чи буде вона кудись кинута, да? Давайте дивитися. Авіабомба, про яку щойно прочитала. Чи буде вона використана?
Е, Як е, Україна, яке Україна має відношення до цього? Ой, значить так, бомба дійсно є. Причому на такій вже фінальній стадії. Спочатку ці е, полудурки будуть її застосовувати на своїй території. Ну, а чого ж, своїх же ж не шкода. Це ми і так розуміємо, що вони до людей відносяться як до м'яса. А потім, на жаль, ми з вами, ну, на собі, на своїй шкурі будемо відчувати наслідки е, або використання на їх території, або навіть є загроза, що вона буде використана на нашій території. Ось такі прогнози нехай не збуваються. Дякую.